Ми кажемо, я є все, все є я. Але наскільки реально ми розуміємо сенс цієї фрази? Вчора ввечері в мене був такий цікавий досвід, коли я робила практики, там така була вправа, потрібно було побачити свою структуру, що вона складається з мільйона маленьких сяючих квантів. І ця картинка знайома з дитинства. Ну, я робила практику і робила. А вчора ввечері мені нарешті прогрузилося. Я побачила, що чоловік, чоловік, людина – це не людина насправді. Це суміш оцих всіх квантів, мільйона. Рівно стільки, скільки ви можете зараз спостерігти, скільки у вас є енергії, скільки у вас є досвіду, скільки у вас є ну, сил. Наш чоловік, наші батьки, наші діти, наші сусіди. Все, що ми спостерігаємо зараз, це все я. Коли я йду на вулицю і я бачу багато-багато-багато людей, вони мене не тригерять, вони мене не торкаються. Це просто, ну, люди і люди. Це як в нашій системі, якщо порівнювати з тілом, як клітиночки крові. Ви ж не думаєте кожен раз про них. Ну, йде крові є, все окей, так? Але м- може хтось там тригерити, роздратовувати. І це означає, що якісь наші органи можуть захворіти. Там захворіло щось там, нірка. І потрібно туди навести увагу, звернути увагу. І, ну, і далі вже які у вас методи, чи вивчати психосоматику, чи йти до лікаря. Я зазвичай роблю і те, і те. І я дуже добре знаю, що нірки – це сором.
І у мене була одного разу ситуація, мені було настільки соромно, що я думала, от просто помру на місці. І наступного ранку я прокинулася з хворими нирками, було дуже боляче. Я просто не могла лежати на рівному місці. Я визвала швидку. Вони сказали, так, там це, це, це запалення. Прописали ліки. І я усвідомила, я вже тоді була усвідомлена, здається, у мене була книжка, моя улюблена настольна, Деб Шапіро. Там було напис- написано всі трактовки всіх хвороб. І я усвідомила цей сором і відпустила його. І буквально там за два-три дні я пішла в лікарню, мені робили УЗІ, і лікар каже, а яка нірка хворіла? Я щось не пам'ятаю. Всі ідеально здорові. Ну, отак спрацювало. Ліки плюс усвідомлення. Буквально за декілька днів. Більше я не знала, де в мене нірки знаходяться. От. Якщо вам хтось подобається, це також класно звернути туди увагу. А якщо вам якась людина подобається так сильно, що ви навіть не можете нічого іншого робити, ви просто божеволієте. Це означає, що в цієї людині дуже багато смачної живої енергії, яку ви у себе не розпізнали. Ну, от, наприклад, якась там, ну, немає значення, я щас скажу не про любов, не про інтимні стосунки. Наприклад, ви дівчина, і вам дуже подобається якась дівчина. І ви хочете з нею дружити, спілкуватися постійно, постійно, постійно. Туди є притяжіння. І потрібно його дослідити і задати питання. А що в неї є такого? І там будуть різні відповіді. Любов до життя, вміння насолоджуватися, вміння доглядати за собою, креативність, сексуальність, дозвіл собі приймати задоволення, дозвіл собі приймати увагу, бути щирою, бути милою. І, ну, я, наприклад, кажу, що мене завжди захоплює в інших людях, наприклад. І це означає, що це живе в вас, але заблоковано. І ви не можете це розпізнати у себе, але енергія там є. Тому є таке притяжіння до інших людей. От тому а, дівчата, хто був травмований нарцисами, Це те саме, коли, наприклад, там я красива, розумна, кльова, але я блокую це в себе, я себе ігнорую. Я кажу, та ні, мені потрібно бути кращою, краще, мені потрібно вчитися, там, заробляти краще, доглядати за собою краще. Коли ми знецінюємо себе, приходить нарцис. І він каже, я такий класний, я такий чарівний. І ця його відкрите захоплення з собою нас як магнитом м- притягує. І він каже, ти... М- <laughs> Дуже смішний в мене був випадок. <laughs> Це дуже смішно. У мене <laughs> одного разу був дуже-дуже красивий хлопець, просто неймовірної краси. І я робила йому дуже-дуже красиві світлини. І, і я, е, ну, я фотографом була все життя, я вмію робити красиві світлини. І я його просила, ну, і він був красивий, і я його <laughs> просила зробити мені фотографії, але <laughs> вони були жахливими. Він мене фотографував жахливо. А, <laughs> і я йому запитала, то чому такий самий закат, такий самий пляж, такий самий ракурс, чому я тебе красиво фотографую, а ти мене погано? Що він відповів, так я ж взагалі-то фотомодель, ти що не знала, що типу я взагалі-то красунчик? Ну, я тоді вже була в роботі, я з цього поржала. І от так працює нарцисизм, тільки коли ми в такому в поганій стадії, ми це беремо за чисту монету. Ми кажемо, ну да, він реально красивий, а я так собі. <laughs> Ну, хоча чомусь, коли я себе фотографую сама, в мене дуже красиві фотографії, і е, ну, це, можливо, також це ще м- моя недовіра іншим людям, що я, можливо, не можу там розслабитися перед іншими фотографами. А, ну, але так сталося, <laughs> що всі найкрасивіші мої фотографії — це де, де я сама себе фотографувала. Ну, то окрема, окрема історія. Ось. І коли ми починаємо бати, бачити внутрішню красу свою, то ці аб'юзери, вони, нарциси, вони природньо відпадають. Їм просто біля нас нема, нема чого робити.
Ось, так от, я <laughs> відволіклася від теми, дуже смішна історія згадала. Так от, і ми, ти не людина, ти не е, Оля, Настя, Маша, Марина, Віка, Саша. Ти суміш мільйона маленьких квантових частичок. І це твій, твій дім, це простір, де збираються ці твої частиночки, твої сусіди, люди, в общем, взагалі все, на що ти звертаєш увагу. Це все є ти. Тому ми кажемо, не потрібно якісь там а, в углах речі накопичувати. А, там не потрібно, ну, при, не, при можливості, звісно, там накип, на, накопичувати ліки вдома. А, от максимально, щоб все було прозоро вдома, тому що це все ти. Щоб ніяк, нічого там старого, брудного, дирявого не, не було вдома. А якщо наоборот, навпаки, вдома дуже чисто, дуже ідеально все, то потрібно купувати, купувати красиві речі, красиві свічки, красиві вазочки, іграшки, щоб покращити свою структуру. Але це все постійно потрібно оновляти, протирати, купати. Якщо ви любите кристали, їх постійно під водою потрібно мити, вони накопичують енергію. Наші проблеми в тому, що ми кожен вечір помираємо, і кожен ранок народжуємося, і ми тягнемо за собою старі страхи, старі упередження. Ми прокидаємося, то есть умовно дуже, це виглядає так. Я відкриваю очі і така, так, я не пам'ятаю, що там я некрасива, неталановита, дурна, неуспішна, в мене нема коштів. Ми собі набрали цих думок, цих програм і понесли їх в світ. І ці програмки притягують нам нашу реальність, і ми з нею боремося. Я себе не люблю, я притягнула до себе хлопця, який мене не любить, і я з ним ругаюся. І кажу, ні, люби мене, люби мене. І це, е, ну, ми це витрачаємо на це життя, енергію і просто сюрреалізм. Мільйони розбитих сердець, розчарованих людей і, і потім чик-чирік війни і розчарування.
Я розумію, що це виглядає в теорії дуже просто, а насправді це трошки важливіше, о, важкіше. Але навіть і в теорії нам ніхто це не розповідав. От уявіть, от е, шкільний клас, тридцять людей сидить, і це все ваші аспекти. І якщо вас хтось там бісить, хтось подобається, це все ваші частинки. Не збираються люди просто так в один клас з вулиці. Це все є ви, ваші прояви. Оця відмінниця, оцей там дурак. І потрібно відстежувати свої реакції. Ви захоплюєтеся відмінницею? Чи ви її знецінюєте? Чи що там взагалі? Чи ви взагалі вона сидить там, ви її не помічаєте? Знаєте, от я нещодавно думала про школу і так, ну, просто згадувала людей інших. Ну, звісно, що вони всі м, втратилися, тому що зараз в мене інші частинки, інші актуальні мої боки, тому інші люди проявилися. І все, що було актуально в школі, це зараз не актуально. Тому не переймайтеся на... про те, якщо ви втратили своїх подруг. Ми змінюємося. І раніше ми змін... одними частинками там товаришували, і зараз ті частинки нам не актуальні. Так? Там, коли ми шукали чоловіків, чи хотіли бути багатими, ми шукали людей, які хотіли того самого. Коли людина цього, це отримала, це, ну, не при... ці наші боки вже не активні, вони не працюють. Ну, тобто, от ми з подружкою в, о, там, хотіли бути мільярдершами. Вона стала, я ні. І їй вже бути мільярдершею не цікаво. В неї інші цікавості. Вона хоче там жити на Гаїті і вивчати гаїтянський язик, наприклад. А я зараз хочу бути мільярдеркою. І я на цей стан підтягую інших людей, хто ста- хоче стати мільярдеркою. Коли я стану, мені це буде не цікаво, я буду щось інше досліджувати. І якщо ви хочете головою сказати, що це ж негуманно, це ж моя подружка, я її люблю, повірте, це головою не регулюється. Наш мозок взагалі, як виявилося, ну, потрібен нам, щоб ми там пішли, там, поїли, щоб ми пам'ятали, що у нас є там сорочка. Всі спілкування, країни, де ми мешкаємо, скільки коштів у нас є. Воно все працює цим законом магнетизму, притяжіння оцих квантів. І якісь кванти вібрують, активні, електричні, а якісь сплячі.
І бачите ви тільки ті свої боки, тільки тих людей, яких цікаво спостерігати. Там, де є імпульс, там, де є енергія. Ось е, така цікава інформація. Е, Поставте мені, будь ласка, лайк, якщо ви офігіли від цього аудіо. І дуже-дуже дякую вам за ваші donations, які ви скидаєте мені, за ваші інсайти, за ваші відкриття. Мені дуже приємно. Я кайфую від цього проєкту. Зараз це мій улюблений проєкт. Я прям прокидаюся і думаю, блін, яка цікава там ідея, я так хочу поділитися з людьми. Я була б дуже рада, якщо б мені б це хтось розповів би двадцять років тому. І я, <laughs> я б не жила в такій боротьбі. Я б розуміла, що все природньо. Дякую всім, всім пока.